Рівень пасіонарності британських партнерів, які вони демонструють в своїх заявах, він прямо протилежний реальному рівню їхніх вкладень в обороноздатність. Тому що ми зараз з вами говоримо в першу чергу про країну, яка ну, дуже непристойними темпами скорочує свій флот. Воно то, звісно, в медіа обговорювалася історія, що там, бачите, британці не знайшли додатковий екіпаж на два майбутні фрегати, які там будуються, да? Тому доведеться списати два старі фрегати, які, правда, і так не можуть вийти в море. Да, от Британія, в принципі, дійшла до тої ситуації, коли вони дуже багато старих фрегатів, які не можуть вийти в море, але просто числяться на папері. І навіть більше британці якось саме самі бідкалися, що виходить у флоті Чилі боєздатних фрегатів нового британського проєкту Type двадцять три більше, ніж у самому британському флоті. Вони до такої, вибачте, порнографії докотилися. Е, але воно якось отак от вони роблять, дозволяють собі такі пасіонарні заяви, і ба більше, от, якщо говорити про рівень пасіонарності е, і нестиковки з реальністю, ну, то авторитетний британський аналітичний інститут Royal United Services Institute, він в своєму там недавньому, скажімо так, одній з недавніх публікацій окреслив таку от річ, що то ядром їхніх сухопутних військ там порядка вісімдесят тисяч, це має бути третя бронетанкова дивізія. Формально танки є, дивізія існує, але вона не боєздатна. І виходить, що там навіть було таке порівняння цікаве, що з формальної точки зору британської армії менше там, готових до застосування військ і там готового до застосування важкого озброєння менше, чим навіть нам дали цей куций обсяг для наступу на півдні у дві тисячі двадцять третьому році. Там Британії всього, в принципі, британці дійшли до такої цікавої ситуації, коли, здавалось би, батьківщина танка як виду озброєння, а в них всього танків залишилось порядка двохсот одиниць. Останній танковий завод вони зрівняли з землею і віддали забудовникам. Хто би міг би подумати, да? От, <laughs> думали, що це тільки в нас може бути таке, що там де щось зрівняли і віддали забудовникам. Ні, британці остаточно ліквідували, виходить, свої танкобудівні спроможності десь так в двохтисячних роках, і виходить, британські танки модернізувати допомагатимуть німці. Не кажучи вже про те, що зараз, якби це б дивно не прозвучало, але на Британських островах немає організованої протиповітряної оборони.